Жоден учасник не написав цьогорічний диктант єдності без помилок. Про це в ефірі Українського радіо розповіла координатор радіодиктанту Юлія Шелудько, повідомляє Оперативна Україна Інфо. За її словами, однієї помилки припустилися 5 учасників, двох – 15. З однією помилкою диктант єдності, зокрема, написали переможці минулих років Галина Шура та Христина Гоянюк. Таким чином, без єдиної помилки переможців цього року не буде. Тому нагороджені будуть ті, хто під час написання радіодиктанту зробили одну чи дві помилки, тобто 20 учасників радіодиктанту єдності. Загалом на перевірку надійшло понад 30 електронних та майже 10 тисяч паперових листів з диктантом з усієї України, в тому числі з окупованих територій та з понад двох десятків країн світу. Серед них Польща, Швейцарія, Португалія, Німеччина, Велика Британія, Грузія, Індія, Норвегія, Лаос, Австрія, Ізраїль, Канада, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати та інші країни. Нагадаємо, 9 листопада українці і не тільки писали вже 22-й щорічний радіодиктант національної єдності. Присвячений він Дню української писемності та мови.